Дорога до моря, готель Club Marakesh. Село Бельдібі, регіон Кемер. Є тут два басейни. Один з двома гірками маленькими, один без гірок і дитячий. Ну, три. Якщо з дитячим три. Бар до двадцять другої години, безкоштовні напої. Після двадцять другої все коштує від одного євро і вище. Ось такий корпус на чотири поверхи. У мене четвертий поверх, є гаряча вода. Чула ті, що на першому, в них не вистачає гарячої води. Ледь тепла тече. Тут туалети з убитими унітазами. В одному немає кнопки для смиву води, в другому тече вода постійно. І так виглядає пляж. Єдиний плюс, що вчора тут були якісь розваги, містер готелю було і дискотека з російськими піснями гурту «Руки вверх». Ой, scusi, por favore. Scusi, por favore, у мене лишилось від Італії. Треба переходити на турецьку. Я ніяк не переналаштуюсь після Італії. Мені хочеться казати buongiorno замість merhaba і scusi por favore. Так, і тут такі от гори. І так цікаво плаваєш у морі, дивишся на ці чудові гори. Дуже гарно. Ось так, такий пісочок впереміжку з камінчиками. Там більше камінчиків, трошки при заході камінчики. Так, де ж тут постелиться? Проблема ще знайти лежак. Один. Всі якось по два, по три позаймали. А для мене немає. Дуже багато в готелі росіян. Зі мною заїхали дві дівчини з України. Вони також міняли номер. Міняли, тому що нам дали номера, де смердить каналізація. Якийсь вихід на дорогу.
Так, не бачу ні одного. Ось якийсь один поламаний, мені, в принципі, він підійде. Ось такий поламаний лежак мені підійде. Я собі тут сяду, коли поплаваю. В основному я не дуже сижу, в основному плаваю. Так, ось так. Всім пока.